Доброго дня, шановні глядачі! З нашого останнього випуску, що був присвячений шкільному укриттю, пройшло майже три тижні. В ньому ми пообіцяли повторно навідатись у гості до Власівського ліцею «Ерудит». До речі, відтепер Власівський ліцей «Ерудит» буде називатись Ліцей сучасної освіти «Інтелект». Спойлер – це тема нашого наступного випуску. А сьогодні ми завітали сюди з метою дізнатись, яких змін зазнало сховище, та підбити деякі підсумки. Як ви гадаєте, чи встигнете ви облаштувати укриття до початку цього навчального сезону?
Я думаю, що ми встигнемо його облаштувати, тому що майже всі роботи вже закінчені. Пофарбовані стіни, пофарбована підлога, стеля, встановлені вентилятори. Залишилося тільки роботи в санузлі. Попередньо кошторисом було заплановано, що буде у нас один тільки біотуалет, але зараз встановлюються два стаціонарних унітази. І була невелика проблема в тому, що унітази були нижче рівня каналізації, і треба було обов'язково робити спеціальний насос. Але цю проблему вирішили, роботи йдуть навіть у дні дві зміни, і я думаю, що ми встигнемо все зробити.
Хто займався розробкою плану розподілу класів в укритті та чи є цей план взагалі?
Так, звісно, цей план є. Розробкою займалася я та завуч з навчально-виховної роботи Листус Людмила Василівна. Цей план передбачає маршрутні листки, по яких кожен клас буде проходити в своє приміщення укриття. Клас буде, ну, закріплений, вірніше, приміщення буде закріплене за певними класами, діти обов'язково пройдуть інструктаж і буде проведено тренувальний спуск в укриття. Як це буде все відбуватися, щоб при, при повній наповненості, ну, школи.
На яку кількість дітей розраховане укриття?
Укриття розраховано на триста п'ятдесят дві особи, тобто це включаючи і дітей, і вчителів, і техперсонал. Ну, якраз ми, у нас розбито на дві зміни навчання, щоб врахувати цю кількість дітей в укритті.
Під час навчання тривога, на жаль, точно буде заважати повноцінному освітньому процесу.
Усі батьки хочуть, щоб їх діти проводили час у комфорті та безпеці, але, на жаль, не всі батьки знайшлася можливість прийти і допомогти підготувати укриття до початку цього навчального сезону. Пані Євгенія, кому ви хотіли виразити особисту подяку за допомогу у цій справі?
Ну, по-перше, я б хотіла виразити подяку робітникам, які робили саме, ну, роботи в цьому укритті. Зробили вчасно, якісно і дуже гарно. По-друге, батькам, які все-таки знайшли час і погодились допомогти. Це особливо мамам, які допомагали в розмиванні стін. Хочу особливо від себе подякувати дітям, які дуже багато разів допомагали. Перше, коли виносили меблі з укриття, коли розмивали стіни, коли облаштовували приямки укриттів, засипали їх піском і мішка, мішками з піском. Особливо хочу подякувати одинадцятому класу, який дуже важкі роботи, я так вважаю, для дітей виконували і носили, і переносили. А від мене особиста подяка – це Парубем'ях Єгору, який приймав участь в абсолютно усіх роботах, які були і разом з мамою, і сам приходив особисто. Дуже велика йому подяка.
Ну що ж, дякуємо вам за виділений час та відповіді. Сподіваюся, що багато глядачів дізнали для себе щось корисне. Ну що ж, перше вересня вже не за горами, тож очікуйте нові випуски зовсім скоро. А з вами був Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.